Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді радіостанція від виробника Retevis. Давно вже від нього не було ніяких рацій. От рішив заказати, показати. Retevis C62. Приходить вона ось в такій коробочці. Бачимо робочі частоти 400, 480, 136, 174. Потужність 5 Вт. Ну і там далі всі характеристики, типу, ну не характеристики, а адреси потужностей, де вона виготовляється. Більше нічого на коробочці такого нема. Радіостанція цікава тим, що тут, в принципі, <clears throat> виробник заявляє запис розмов, ну, двойне слідження за каналами, потужність 5 Вт, я вже казав. Що там ще є? Шумоподавлення, ота як в Retevis ra89, двохстороннє, тобто, якщо ви будете чути так, якби слабенько свого, ну, на другому кінці проводу, так сказати, абонента, то можете включати шумоподавлення, і ті шуми будуть пропадати, і буде чистий звук. Ну, типу, провірити, на жаль, зараз я не маю цієї функції, можливості. <clears throat> Ну, але розказав то, що є. Type-C зарядка. Ну, давайте приступимо. Так, тут кульочок такий у нас лежить. Що у нас тут є? Давайте зразу будемо розглядати ближче. Кабель Type-C на Type-A. Отакий дубовенький. Але нічого. Дивимося далі стаканчик. Зарядний стакан, хоча він дуже так тут і не потрібний, якщо чесно розібратися. На Type-C теж досить добре, тому що можна буде заряджати від звичайної зарядки. Контактна група підпружинена. Модель DC2, 5 вольт 1000 мА, то вхідна напруга і вихідна 8,4 вольта 500 мА. Тобто батарея буде заряджатися не дуже швидко. 500 мА слабенький, слабенький струм зарядки, можна сказати. Тому якось так. Кліпса ось такого плану з металічною основою, пластик досить непоганий. Ну, Retevis виробник, як на мене, хороший. <clears throat> Тому і функціонал, і все тут мусить бути на вищому рівні. Так, ну шнурок стандартний для китайських радіостанцій, так би мовити. Так, тут більше нічого нема. Так, я ще забув інструкцію показати. Тут є. <clears throat> Як же без інструкції? Давайте глянемо. Бачимо На російській мові. Ну, жалко, що не на українській, але для людей це буде досить і досить зручно. Як бачимо, тут все розписано. Все на російській мові, буде все зрозуміло для людей. Ну і гарантійний талон в кінці. <clears throat> Коротенька антенка ось такого плану, не дуже гнучка. Так, працювати вона в нас має 136, 174, 400, 480 МГц. Давайте її заміряємо. Довжина антенки у нас десь 17,5 см разом з роз'ємом. І давайте перейдемо до виновника нашого, як так би мовити, відео. Так, ага, давайте я зразу вам ще роз'єми розкажу. <clears throat> SMA Male роз'єм, тобто на антені SMA Female. Щоб ви собі розуміли, як у всіх китайських радіостанцій, Retevis не робить ніяких винятків. Так, далі дивимося. Тут є в нас кнопочка PTT. Програмована кнопочка. Тут у нас кріпиться кліпса до батареї. Контактна група для стакана. Хоча я не думаю, що люди будуть ними користуватися, ну але. Так, з цієї сторони у нас кенвудовський роз'єм для підключення гарнітури, тангент, кабелів програмування. Кабель програмування сюди підходить звичайний баофенговський, без всяких, як то говориться, нюансів. Так що проблем з цим не буде. Ну і звичайно, що Type-C зарядочка ось тут захована у нас. Заряджається зі струмом десь до 0,7-0,8 ампера, що в принципі буде краще заряджати через звичайний кабель Type-C від вашої телефонної зарядки. І тоді буде набагато швидше, бо стакан видає тільки 500 мА. Угу, ще забув, <clears throat> до речі, провірити, чи де в нас резонує наша антена. Ну, приблизно. Це не є заміри КСХ, але заміряти, тобто подивитися, чи буде у нас хоча б резонанс, наприклад, двохметровий діапазон. Так, резонанс у нас є.
І, до речі, на 146 200, отак десь у нас мінімальний КСХ 1,1. Ну, але є резонанс, тобто антенка на 2 метрах буде працювати, що є дуже і дуже добре. Ну і давайте на 70-ці глянемо. Тут мінімальний КСХ на 411, що нам в принципі не потрібно. На 432 десь двійка. Ну, тобто 1,6, 1,7. Ну, коротше, і там, і там в двох діапазонах працювати антенка буде. Що вже є добре, значить міняти її не буде потрібно, не буде потребності, так би мовити. Так, <clears throat> що ще можна сказати про радіостанцію? Радіостанція зроблена з такого хорошого пластику, нічого ніде не люфтить, не хитається, кнопочки нажимаються гарно, м'яко, плавно. Резинові кнопки, ніякого вологозахисту тут нема. На жаль. Клавіатура. Вже бачу мінус, що не вказано, наприклад, якогось функціоналу, а тут у нас ідуть, бачимо, алфавіт. Російський, причому. Російський алфавіт. <clears throat> Так, ну давайте ще заглянемо під батарею. Під батарею ось так от нажимаємо, витягуємо. І давайте подивимося, що у нас тут пишуть наші виробники. Ну, а тут пише те саме, що на коробці, як бачимо, модель C22, частота 400-480 і 136-174. Вхідна, так як ви бачимо, через USB 1 ампер. Ну, я заміряв десь приблизно 0,7-0,8 в мене виходило, не знаю, можливо, похибка прибору, <clears throat> можливо, ще щось. Батарейка BL2. Зарядка йде, бачимо, 7,4 вольта, тобто не зарядка, а видає вона 7,4, 2000 мАч. <clears throat> Заміряв я, десь в мене вийшло десь 1840 десь в тому районі. Тобто, в принципі, як то говориться, годиться. Ну і защолкується так само. Так, давайте ще <clears throat> подивимося її розміри. Майже 11 см довжина. Ну, вона така немаленька. 55 мм ширина і товщина без кліпса десь приблизно 40 мм. Ще зверху, нагадаю, у нас є тут ліхтарик, світодіодний показчик, який буде показувати червоним, коли у нас радіостанція передає, і зеленим, коли щось приймає. Ну і тут включення радіостанції суміщене з регулюванням гучності. Ось так включається, зараз вам продемонструю.
Модулированный. 4, 3, 2, 5, 0, 0.
Ось такого плану включення. Зараз давайте провіримо її модуляцію, як вона звучить і як буде звучати її динамік. Провіряти будемо за ICOM ID50. Ну от, щоб ви бачили собі, ICOM ID50, в принципі, радіостанція невелика. Ну, десь плюс-мінус в тих районах. Вімкнемо давайте.
Модулированный. 4, 2, 5, 0, 0.
Так, зараз секундочку. Включимо, наприклад, давайте 432 600. 432 600. І тут так само.
4, 2, 0.
Так, давайте зараз послухаємо, як звучить її динамік. Зразу тут собі звук зроблю більший. Максимальний не буду робити. Отак на 30. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Retevis C62. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Retevis C62. Як бачимо, досить голосний динамік у неї. Тепер послухаємо, як вона звучить. Ви, напевно, спитаєте, чому я не знімаю цієї плівочки з айкома. Мені має приїхати така плівочка спеціально для неї бронірована. Ну, поставлю собі на шкло, не хочу, щоб воно було поцарапане. Так, ладно, слухаємо, як звучить її мікрофон. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Retevis C62. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Retevis C62. Ну, ось так якось вона у нас звучить. Виключимо наш айкомчик. Ну, що я можу сказати, в принципі, по перших враженнях радіостанція дуже мені, в принципі, сподобалась. <clears throat> Хороша якість Retevis. Що тут і говорити. Ось, в слідучому відео з менюшкою попробуємо щось записати. Як воно у нас буде звучати, самому цікаво. От, так що дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть лайки, ставте коментарі. Тобто ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> Всім дякую за увагу, всім па-па.